А продовжуючи тему вищої освіти, я хочу передати слово нашій наступній спікерці, адміністративній директорці Міжнародної міждисциплінарної сертифікатної програми з юдаїки пані Олена, <laughs> стільки слів, засновниці та директорці медіастудії «Дієслово» з міста Києва пані Олені Заславській. Будь ласка, передаю вам.
Дуже дякую. Шановні колеги, я думаю, що я сьогодні єдина людина на цьому заході, яка не буде говорити про Голокост. Е, да. Все ж таки, я сьогодні представляю міжнародну міждисциплінарну сертифікатну програму з юдаїки, яка працює під егідою Інституту сходознавства Кримської академії наук України. І е, чому я попросила про цей виступ? Тому що ми вважаємо на програмі, що неможливо викладати історію Голокосту, не знаючи історію того, а кого ж вбивали, і що, що було до Голокосту, і неможливо працювати з, голо... з е, живими, так сказати, не е, говорячи про те, що стало з тими людьми, коли розпочина... розпочалась Друга, е, вітчизняна, Друга світова війна. Е, чим займається наша програма? Програма займається, перш за все, викладанням історії і культури євреїв Східної Європи. Те, що називається єврейськими студіями. Які наші цілі? Ну, по-перше, я думаю, що на даний момент, наскільки я знаю, можу помилятися, якщо я помиляюсь, то поправте мені, будь ласка. Ми сьогодні єдині, хто надає дворічну освіту, саме єврейську, тобто історія і культура, більш нічого. Зараз готуємо величезний курс, я думаю, що наступного року буде ще й методологія досліджень. Це академічна програма, ми не дивимося на те, хто до нас приходить, це може бути людина будь-якої релігійної, національної приналежності. Як до нас приходять ті люди, які на академічному рівні хочуть вивчати єврейську історію. Я думаю, що за ті п'ять років, коротеньку історію програми я зараз розкажу, нам вдалося зробити те, що для мене, як для адміністративного керівника, здається дуже важливим – це спільнота. І на тих принципах, за якими повинна працювати, ну, як мені здається, кожна громадська організація і кожна ем, інституція за принципами нетоксичності.
Тобто, коли ми працюємо з людьми, ми, і я на це звертаю дуже велику увагу, і наші всі викладачі, і моя співкерівниця, академічний директор пані Катерина Малахова, ми дивимось на те, що ми поважаємо кожного нашого студента, який до нас приходить, не дивлячись на його бекграунд, це може бути людина сімдесяти чотирьох років, у нас був такий досвід, і це, да, ну це виключення, я розумію, теж все ж таки був, але все ж таки зазвичай наші студенти – це люди тридцять, до тридцять, сорок, сорок п'ять, може хтось. Зовсім маленька дівчина зараз у нас була на конференції, їй було їй вісімнадцять років, зараз вона знову піде на читання кримського. Тобто, незважаючи на вік, незважаючи на походження. Спільнота, і мені здається, що нам це вдається. Це дуже важливий принцип, не токсичність. Ну і, звісно, вивчення і збереження єврейської спадщини – це ну, та ціль. Якщо людина має знання, вона буде розуміти, що вона робить, і буде зберігати те, з чим, з цим вона працює, якщо вона працює в архіві, якщо вона вивчає кладовище і так далі. Е, ну, на кого розрахована програма? Е, я вже сказала, програма, до програми може долучитись будь-хто, кому цікава ця тема, але ж все ж таки ми видаємо перевагу людям, які працюють в академічній сфері. У нас є студенти з академічним ступенем, навіть з докторським ступенем, і зараз це, я думаю, що тридцять відсотків наших студентів. У нас є ті, хто вже закінчили магістратуру або йдуть на магістерський диплом. Ну і, звісно, з єврейських громад люди до нас приходять, але у нас є така проблема, що люди, які приходять з єврейських громад, вони сприймають єврейську освіту як щось релігійне. Давайте сядемо і будемо вивчати Тору. Тору ми не вивчаємо, ми, це академічний рівень. І це є така навіть дискурс, що таке єврейська освіта, що таке Jewish Studies. І в наш, на нашому е, полі єврейська освіта – це коли ми сидимо в єшиві, а Jewish Studies – це все, все ж таки академічний рівень. Е, Це я взяла просто той, той диплом, який після дворічного навчання, у мене є він надрукований, є тут на слайді, який отримують наші студенти за підписом керівника Інституту Кримського, ну і за підписом пані Катерини Малахової. І коротесенько я обіцяла історія програми. Програма була створена на початку двадцятих років, двохтисячних років ВАДом України у співпраці з Києво-Могилянською академією. Вона була на, фі... на кафедрі філософії, потім була передана якимось чином до кафедри історії і досі має той самий формат, який і був започаткований, тобто додаткова навчальна програма. У двадцятому році програма залишилася без керівника, незважаючи на те, що координатор програми робила все, щоб програму зберегти під час ковіда.
Е, і е, вона залишилася в ситуації, як човен без вітрила, да, її отак китала. Три місяці ми е, просили віддати нам програму, все ж таки у вересні двадцятого року. Керівництво ВАДА програму нам віддало, а у двадцять другому році зробило такий красивий, некрасивий постріл в спину. У самому...
Знакомо.
Так, я була не в ресурсі, я приймала людей на пси-, великий психологічний проєкт, тридцять дев'ять людей, всі з втратами, за більше матері, які втратили своїх синів. До мене підійшов керівник ВАДу і сказав, що програму, щоб ми забиралися з програмою, і щоб він її не бачив, тому що ми занадто сміливі і занадто ми підросли.
Угу.
Е,
Тут просто декілька таких.
да, ми тут, а, да, я тут не, да, я зараз не офіційно, да, зараз не офіційно,
Можна було по-іншому цю сесію назвати. Вийшли з підвала називається.
да, е, е, так,
Ні, ну не травмовані. Ми були в підвалі і вийшли з нього.
да, це називається «Як я вийшов з ВАДівського підвалу». Ми тут всі втрьом маємо цю, цей досвід, і давайте зараз я не буду читати лекцію, вижити, як вижити і зберегти психіку в токсичному оточенні. Нам вдалося, всім трьом, да. Е, да, все ж таки про програму. Це була така неофіційна частина. Е, в березні двадцять третього року, незважаючи на всі негаразди, ми е, йдемо на договір з Інститутом Кримського, і з жовтня двадцять третього року програма вже працює як громадська організація.
Girl power.
Е, Ми, коли ми забирали програму, там було п'ять курсів. Mm-hmm. Зараз ми маємо ось це, я не буду все це перераховувати, просто почитайте. Є обов'язкові курси, є вибіркові та авторські. Е, я е, тільки хочу е, сказати про два курси Девіда Фішмана, це американський професор Єврейської теологічної семінарії Нью-Йорка, який він читає саме для нас, і саме теологічна семінарія нас дуже підтримує, треба сказати. Унікальний курс «Єврейське побутове право» читає доктор, як я говорю, Красного корпуса, ну, університетський викладач, доктор наук Юліана Цвіткова. І е, література модернізму мовою їдиш. І тут я просто скажу окремо, програма бере, взяла курс з самого початку на те, щоб виховувати молодих викладачів. Тобто хтось з нас повинен змінити. І сьогодні я можу сказати, що у нас є п'ять молодих викладачів, які просто виросли у нас на руках. І ось така пані Тетяна Непипенко, вона закінчила літературознавство Могилянське. І зараз вона два рази вона читала курс по мові ідиш, а зараз вона ще і викладає е, їдиш як викладач мови. Е, щоб я е, думаю, боже, що буде далі. Е, Е, так, поїхали далі. Ми започаткували систему відкритих сертифікованих курсів і літні, і зимові сесії. Мене часто е, питають, чому у е, вищих закладах немає студентів, де ви їх, а де ви берете по п'ятдесят, п'ятдесят, шістдесят заявок кожен рік, е, коли е, тут ось, ось така система, у вас програма працює, що відбувається? Да? А відбувається те, що ми працюємо на набір програми весь рік. Тобто ми набрали студентів, цього року у нас було більш ніж п'ятдесят заявок, і а, потім ми розпочинаємо працювати на наступний рік за рахунок відкритих сертифікованих курсів, тобто люди приходять, отримують окремий сертифікат, і літніх зимових сесій, або тематичних, або наші викладачі і запрошені викладачі роблять для нас якісь по одній, по дві лекції. Ну, я е, зараз, ви бачите, хто, і не тільки вони, а це дуже багато у нас людей, які з нами з радістю співпрацюють, тому що ну, не можна сказати, що людині не буде подобатись, коли до нього приходить від сімдесяти до ста людей. А іноді я просто сижу і думаю, платити мені сто доларів за те, щоб розкрити Zoom на сто двадцять, сто п'ятдесят, від сімдесяти до ста. Я не знаю, це мало... А слухати треба, а не розмовляти.
Да, і то
До, до речі, слушне зауваження.
Слушне зауваження, да.
за кожну людину по
Е, ні, е, у нас, ще повторю, у нас просто ну, доволі багато, я, я тут свідки, да? <laughs> Багато людей на таких лекціях, і я іноді думаю, що відкривати мені Zoom або не відкривати, що з цим робити. Ну і, звісно, коли є можливість, коли це, е, іноді її нема просто, ми відкриваємо просто фейсбучну сторінку. Наші провідні викладачі, люди, які мають науковий ступінь, люди, які йдуть на науковий ступінь, або просто відомі діячі. Наша команда, ми з пані Катериною, пані Уляна Цвіткова дуже допомагає нам в нашій роботі. Ольга Яковлєва, я думаю, що сьогодні один із найкращих викладачів івриту, працює в Вроцлавському університеті. Ну і наша команда технічна. Про, і конференції це, про це окремо. Ми проводили молодіжну конференцію. Це була моя ідея, якась така ненормальна. Я ходила за пані Катериною і говорила, нам потрібна молодіжна конференція, люди потрібні, повинні молоді люди, тому що всі академічні конференції говорять, є ступень, немає ступеня, ну йди звідси. Так? А я сказала так, що якщо ми готуємо молоди, молодих, ми повинні проводити для них конференції, саме для тих, в кого немає ступеню, або хто йде на магістра, або закінчив магістра. Да? Він ще не знає, що він хоче, але йому треба дати сцену, дати платформу для того, щоб він розумів, може він виступати, може він писати, на що він згоден, на що він е, Пособін, так. І е, ми провели таку молодіжну конференцію, потім ми прийшли до Інституту сходознавства, і директор Інституту сходознавства видає дипломи. І, і закінчуючи все це, офіційну частину, він нам говорить: ну добре, а тепер нам Кримського, будь ласка, зробіть секцію, а то у нас в Інституті Кримського немає юдаїки. У нас два, два фахівця, я говорю, ну добре, скільки вам потрібно людей? Він говорить, ну п'ять-сім доповідей. Я говорю, а що буде п'ятнадцять? Ви мене дуже, не дуже добре знаєте. Він говорить, ні, ні, п'ятнадцять нам не потрібно. Е, Секція йшла десять годин, у нас було двадцять шість доповідей, після чого вони сказали, так, ми не працюємо, це дуже погано. Наступного року у вас буде дві секції. Ну, е, і сьогодні ми вийшли на той рівень, що у квітні двадцять п'ятого вже цього року ми розпочинаємо першу окрему конференцію, яка буде, і будемо говорити про єврейство Східної Європи, історія, культура, традиції. І тут я знову скажу, що без Голокосту, тому що для <laughs> Голокост, Голокостом займається УЦВІК. Я не можу сказати, що... <laughs> Да, вивченням історії, да. Вивченням історії. Інші люди. Да, перепрошую. Ось, ну і знову я ще не маю, на жаль, цієї е, запрошення, але сходознавче читання двадцять восьме вже Кримського, теж вже секція юдаїки наша. Я вже про це <laughs> знаю, але ще не маю офіційного листа запрошення. Щодо збереження пам'яті, цього року вперше раптом мені подзвонили представники І Джі Еф і сказали, давайте ми з вами зробимо великий семінар. Я сказала, а якого, перепрошую, чорта ми будемо з вами робити семінар, у вас є офіс в Україні, робіть самі. Вони сказали, ні, ми будемо працювати саме з вами. На семінарі було в Івано-Франківську наприкінці, наприкінці вересня шістдесят людей, не тільки наші студенти, це перший раз ми їм надали очну практику. Ну, ми взяли з пані Катериною програму тоді, коли під ковід нічого неможливо було зробити. Да? Куди ти поїдеш, на яке кладовище? У нас вся Україна, тобто малесенькі куточки. А тут така, е, таке щастя, ми беремо всіх своїх студентів, навіть і першого курсу, я вони тільки вступили, ми їх взяли, випускників взяли, і провели двохрічний, двохденний семінар. І туди приїхала м- науковий секретар Інституту сходознавства, вона прийшла в інститут, сказала, що це таке. Тепер, отепер отак виникла ця конференція. Вона сказала, вони можуть таке зробити, тепер вони нам конференцію давайте зробимо. Це вже другий раз, коли я отак от попала. Так. Ну, е, про український е, круглий стіл він вже був онлайн от, е, тиждень тому. Більше ніж шістдесят людей е, говорили, як вони е, намагаються зберегти то, що зали-, те, що залишилось від єврейських кладовищ.
І знову ж там були присутні і наші студенти, і, звісно, ті, хто з нами співпрацює. Партнери програми і спонсори, окремо я хочу сказати тут про дві е, речі. Це медіастудія «Дієслово», на платформі якої ми проводимо більшість наших заходів. Вона є медіапартнером і базою фактично для цього, цієї роботи. І Сіоністська федерація України. Е, це організація, яка фактично представляє тут, ну, де якоюсь умовно представляє тут більшість ізраїльських сіоністських рухів, але все ж таки я намагаюсь витягувати деякі гранти для того, щоб проводити курси, які стосуються історії Ізраїлю. І невеличка фотогалерея. Наш календар, який ви бачили, тут я принесла трошки, да, я вже не маю, да. І, звісно, ми запрошуємо всіх до співпраці з нами, ставайте нашими студентами, ставайте нашими партнерами. Да.
Так, круто.
Дякую за увагу.
Це до слова про заохочення. Я так вважаю, дуже гарна відповідь щодо заохочення різних, до мотивації студентів різних напрямків.
До мотивації.
Шановні колеги, я прошу вас задавати питання.
Навчатися, як можна попасти на твою програму.
Запов...
Зараз.
А, скажіть, будь ласка, як можна навчатися? От мене цікавить, наприклад, ідіш, іврит.
З радістю. Є анкета, є сайт, є анкета. Ви заповнюєте а, анкету, проходите, да, а я,
ку ар код покажи. ку ар код, якщо можна, поверніть.
От треба повернути на слайд назад.
Назад, назад, сверху, зверху.
а як це, як це повертається?
Включіть, будь ласка, нам... Во,
Вот, есть.
О, у нас є сайт, можете почитати,
дякую.
Имейл.
да. І на сайті є анкета для вступу. Ми ще не робили, чесно кажучи, на двадцять п'ятий рік, але я думаю, що вже е, треба її зробити.
Угу.
Ви тут там реєструєтесь, потім десь у наприкінці а, на, августа, як це?
Серпня.
Серпня.
Серпня, да. Або на початку вересня ми проводимо співбесіду з кожним обов'язково. Ну, вже е, домовляємося про те, наскільки ви можете е, бути нашим студентом. І потім ви розпочинаєте свою, своє навчання. Це все дистанційно. Чесно кажучи, завжди програма спрацювала у підвалі ВААДу, але все ж таки з початком ковіду перейшла в онлайн, і повертатися ми просто ніяк не можемо повернутися назад у підвал, тому що ну, у нас зараз з нами співпрацює вся Україна і дуже багато людей, які знаходяться за кордоном, вони В П О за кордоном, вони приходять до нас теж навчатися, говорять, ми з вами якось відчуваємо себе частиною України, частиною якоїсь української спільноти.
Ну, а сенс? Ми вийшли з нього.
І е, Якщо е, ну, можна, у нас є така річ, у нас є люди, які з нами чотири роки, п'ять років. Я зараз бачу одну нашу студентку, яка вже теж буде викладати, треба з нею домовлятися. Тобто можна із студента стати і викладачем, і куратором якогось напрямку. Будь ласка.
А я хотіла ще надати коротке слово пані Олені. Вона попросила слово.
Дякую. Да, я просто, це дуже коротенько, це одно слово.
Да.
У нас просто в студії «Дієслово» вийшла така книжка Єхіеля Фішзона «Контра світова», це вірші війни. І як ми домовились з паном Анатолієм, я цю книжку офіційно, офіційно дарую. Да.
Як на мене, дуже позитивна нота для завершення сесії. Я вдячна дуже нашим спікеркам за дуже, по-перше, цікаву емоційну розповідь, важливу, вона дуже на часі. Я дуже цікава нашій аудиторії, що дочекалася, що все ж таки задавали питання, були дуже уважними. Я сподіваюся, що для вас це буде, буде інформація корисна. І завершення.